Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Хоча, якщо подивитися на полиці магазинів Польщі, наші українські продукти вже вступили в Євросоюз, і це не жарт. Валерія Черненко переконалася у цьому особисто. Як українські товари завоювали собі місце під польським сонцем? Спеціальний репортаж «Фактів тижня».
Українське у Польщі.
Сало пахне Україною.
Як вітчизняні продукти потрапляють на полиці польських супермаркетів?
Навіть під пулями, під ракетами ми не зупиняємося.
Вареники, сало чи насіння? За чим поляки вишиковуються у черги?
У вас тісто дуже смачне і фарш супер.
Наскільки легко українським смаколикам підкорювати європейські ринки?
Польський ринок, він дуже непростий.
І чи є в них конкуренти? Смажене насіння, кабачкова ікра, зефір і навіть сало. Ще кілька років тому відшукати такі продукти за кордоном – про це годі було й мріяти. Сьогодні українські смаколики є чи не в кожному супермаркеті Польщі. І навіть поляки вишиковуються за ними у черги. Але чому і як українські продукти потрапляють на полиці супермаркетів за кордоном? Зараз усе вам розкажу. А ви поки підписуйтеся на наш YouTube канал, аби знати більше. Прилавки, наче у звичайному українському магазині. От тільки цінники не в гривнях, а в польських злотих. Так нині виглядають полиці одного з супермаркетів польського Гданська.
Коли ти йдеш і ти бачиш свої, ну, свої кольори, що там пише «Made in Україна», то дуже тішить, приємно. Я коли приїхала, то наших продуктів ну, майже взагалі не було, було дуже мало.
Римма живе у Польщі вже чотири роки. Каже, тепер щодня заходить до цього супермаркету, аби купити не лише свіжі польські овочі, м'ясо, а й обов'язково зазирнути на полички з українськими продуктами.
Я обожнюю наше насіння соняшника, це просто моя любов. Наші сухарики, в Польщі такого нема. Е, соуси, е, польські соуси, ну, набагато відрізняються, ну, не наші. І солодощі.
Українських продуктів у польських магазинах стає все більше. Але як таке можливо? Як вони потрапляють на ці полиці? А дуже просто. Виявляється, самі поляки їм дали зелене світло. Пояснює в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» віце-маршалок Поморського воєводства Лешек Бонна.
Кожен споживач повинен мати право вибору. Хочете купити олію соняшникову з України – купуйте олію соняшникову з України. Хочете купити оливкову олію з Іспанії – купуйте оливкову олію з Іспанії. Від того моменту, як Польща увійшла до Євросоюзу, ми є відкриті до співпраці та торгівлі з усім Євросоюзом.
При цьому до виробників українських продуктів поляки намагаються бути максимально лояльними. Мовляв, вони не конкуренти. Продукція із України навпаки зайняла свою нішу, яка до цього була вакантною.
Мені здається, що та продукція, яка приїхала з України, вона ем, різнообразила польський ринок, навіть не наситила, а просто різнообразила, створюючи малопомітну або взагалі не створюючи конкуренцію польській продукції. Ми якраз прийшли в ту нішу, де в, в Польщі бракувало продуктів.
Але тут не обійшлося і без вподобань самих українців, які живуть у Польщі. Саме від них основний попит.
Вони шукають продукти, яких тут раніше не було, але завдяки українцям і поляки дізналися, що багато з цих продуктів є якісними, що є смачні продукти, що це продукти, яких ми не знали, і що це продукти, які варто споживати.
Більше того, тепер поляки подекуди буквально полюють за деякими українськими продуктами, як от за варениками, бо зізнаються, таких смачних нема ніде у світі.
Якщо б українці добре робили суші, це було б дивно. Це не притаманна вам страва, але зовсім інша страва – вареники. Це ж ваша національна кухня. Ви маєте дуже смачне тісто і фарш супер, надзвичайно смачне.
За цим склом господині старанно вимішують тісто і виліплюють ті самі вареники. Це працівниці одного із магазинів свіжоморожених продуктів.
В день ми виготовляємо близько трьохсот-чотирьохсот кілограм.
Свій перший магазин Владислав і Діана відкрили ще кілька років тому. Вони дуже популярні в Україні і тепер наповню підкорюють польський ринок.
Ми відкрилися, щоб спробувати і зробити це для українців, для наших людей. Так? А зараз півроку вже як наших магазинів є близько тридцяти у всій Польщі, тобто і тенденція відкриття зростає, асортимент збільшується, клієнтів стає все більше задоволених.
І воно й не дивно, бо тут можна знайти те, чого немає у польських магазинах, наприклад, сирники.
Як тільки вони приходять в магазин і бачать сирники, то це відразу дві-три пачки в руки. У нас є класичні сирники з родзинками і з шоколадними дросами.
Готують все виключно українки. На думку власників, це принциповий момент, бо по-справжньому приготувати вітчизняний продукт, впевнені, можуть тільки наші господині. І за всім процесом можна спостерігати наживо через те саме скло.
Це було зроблено для того, щоб клієнт бачив, з чого саме робиться ця продукція, що це робиться вручну, вручну робиться, що це є з е, нормального фаршу, що це не якась рідина, чи це, що це не робиться, що це не робить машина, що це реально, реально робиться як вдома.
Він один із тих, хто допомагає українським виробникам підкорювати європейські ринки. І це, зізнається, не всюди так просто.
Не всі країни Європейського Союзу дуже сильно заохочують українське. Польща якраз та, яка найбільше відкрила свої обійми, де, де Дуже багато наших співвітчизників живуть.
Спочатку, розповідає, була кава. Нині це близько двох тисяч виробників різної продукції, від маленьких до великих.
Це кондитерські вироби, консерви, бакалія, це м'ясні вироби, сало навіть дуже популярне, це безалкогольні напої.
Однак завойовувати постійного покупця для українського виробника навіть тут справа не з легких. Торгівельні мережі дуже вибагливі.
Польський ринок, він дуже непростий. Місцеві торгові мережі, у них є місцеві правила, які, по яких вони хочуть працювати. І вони очікують від українських виробників, що вони будуть відповідно теж працювати постійно, тобто що не буде от тих таких перекосів. Їх не цікавить дешевше, а їх цікавить, щоб у вас була ціна, яку ви можете утримувати на протязі там років.
Але українцям поки вдається відповідати вимогам.
Українці завжди вони дуже сильні у своєму, у своєму корінні, у тому, як вони ведуть справи, навіть під пулями, під ракетами ми не зупиняємося і робимо те, що ми маємо робити, допомагати. Ми, ми далі продовжуємо створювати, вигадувати щось, створювати нове. І це унікальна властивість наша.
До всього, це те, що дає можливість підтримувати і український бюджет.
Український бізнес, який експортує продукти, який експортує послуги, це валютна виручка, яка дає можливість державі потім функціонувати, а бізнесу платити податки.
А от ціни на наші продукти тут геть не українські. У Польщі вони подекуди коштують вдвічі дорожче. Той самий київський торт на наші гроші вартує аж вісімсот гривень. Утім, покупців це не відлякує.
Ти забуваєш про все, і ти останні гроші завжди витрачаєш на якусь сушку київську або там якісь сухарики. Навіть якщо воно нездорово, ти все одно його з'їсиш, бо воно з України.
Людмила з Житомирщини зізнається, крім того, що смачно, це неабияк підбадьорює українців, які тут.
Я знаю, от коли всі українці, там, наприклад, вони одне одному передають, а, а звідки в тебе така кабачкова ікра, а звідки там, наприклад, в тебе там е, ті шоколадки, а, то там островок відкрився, і всі летять туди.
Продавчині цього магазинчика українських продуктів кажуть, покупців дедалі більшає, а тих, хто зайшов до них уперше, видно одразу.
Даже моментами нецензурна лексика, бо не ну як вам сказати, від радощів, так.
Від радощі.
Хтось не був рік вдома, хтось тільки приїхав із-за війни. Все одно Україна – це Україна, хочеться своє.
Бо, як кажуть самі українські покупці, це і підтримка, і можливість насолодитися своїм рідним, поки вони чекають повернення додому. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.